Але ви знаєте, я хочу звернути вашу увагу, що дуже прикро мені, як одеситу, сказати вам, що якось про Одесу в нашому залі згадують і взагалі в Києві, я дивлюсь. Як треба щось вкрасти в порту – в Одесу. На митниці щось вкрасти – в Одесу. Прислати в Одесу якогось чергового парашутиста, невідомо звідки, щоб він там покерував і трішки пограбував. Клас! А як в Одесі був блекаут – ноль. Ноль. В цій залі ніхто не говорив навіть про Одесу. Ну що, є Одеса, нема Одеси. Сиділа Одеса в блекауті добу, другу, третю, четверту. До сих пір Фонтанка, інші населені пункти. Багато будинків в самій Одесі. Ні світла, ні тепла, нічого. Ні, це вже не цікаво, цим ніхто не займається. Як поюзать Одесу, то да, будь ласка. А як зайнятися, як допомогти, як протягнути руку, як обговорити тут, що робити, наші морські ворота, нашу житницю, наше, те, що залишилось у нас сьогодні під контролем України виноградарство, наші транзитні шляхи, наша інформаційна політика, наша Бессарабія. Де це все? Де програми? Де увага? Де робота для Одеси? З думкою про Одесу? То я закликаю, давайте пам'ятати, що Україна – це не тільки Печерські пагорби. Бо мені здається, тепер раніше казали про Київ, та тепер і Київ, здається, вже нікого не цікавить, теж сидить в цьому блекауті, і треба вибивати з прем'єрки, щоб хоч сказали три слова, що тут буде. Україна – це не тільки три будівлі на Печерських пагорбах. Ніколи не забувайте цього.